Як прибрати швидко усі пропуски у відео в Premiere Pro? Якщо у вас часто виникає проблема, що у проєкті з'являються такі дірки, або вам набридло після нарізки відео склеювати усі його частини разом, то перейдіть у верхній лівий кут. Натисніть на сцени, далі у випадаючому списку знайдіть функцію Close Gap. Натисніть на нього, і ви побачите, як усі пробіли чи дірки зникнуть. Якщо у вас дана функція не спрацювала, то перевірте, щоб у вас була не заблокована доріжка, яку ви хочете позбавити дірок. Також це може не спрацювати, якщо у вас над основною доріжкою знаходяться інші вставки. Тоді пропуски некоректно закриються і залишаться у окремих місцях. Якщо ваші вставки не принципіально розташовані під нужний момент відео, то ви можете заблокувати доріжки з доданими вставками і основну доріжку витягнути таким чином, щоб над нею не було вставок. Далі застосувати функцію Close Gap і повернути усе на початок. Якщо я зміг допомогти тобі, то не забудь поставити лайк. Також, якщо виникнуть інші питання чи теми для відео, можеш їх написати у коментарях, я відповім на них або зніму про це відео.